Добрий день, любі друзі! Всім привіт з Дніпра. Сьогодні вже в нас 29 липня, ранок. У мене кожен ранок один на другий дуже похожі. Займаюся я весь час однією і тією ж справою. Ну, зараз, саме зараз влітку, в першу чергу треба покормити рибок. Вони чекають цього. Це такий маленький релакс. Дуже розслаблює ще до того, як попити каву. Так, ще залишилось небагато лаванди. Ми продовжуємо дистилювати. Вона така, ще не пересохла. Так як дистилятор у нас невеликого розміру, на 100 літрів, то він уже з нашими об'ємами не дуже справляється. Замовили дистилятор на 500 літрів. А зараз на протязі вже 2 тижнів весь час дистилюємо. Коли дистилятор нам зроблять, покажу вам. Тут у нас олійка, зразу фасуємо. Це по 10 мл, тут по 100 мл. Дуже свіженька, ароматна і така концентрована. Ну і, звичайно, гідролат. Також розливаємо в пляшечки квіткову воду. Ну і тут уже тільки поставила, тільки ввімкнула дистилятор. Паралельно йду далі. Поки знімала відео, тут уже пішов процес дистиляції. Саме головне вчасно відкрити воду. Проточну воду я маю на увазі. А тут чекає на мене, треба зняти олію. Тут і тут. Все треба зняти, роботи багато. Але якщо організовано, то, звичайно, можна зробити дуже багато різних справ. Зараз ще вам покажу.
Ось тут у нас дозріває вино. Це тільки тут яблуко. Треба кожного дня, бажано навіть декілька разів на день, йому зробити от таку профілактику. Його перемішати, це яблучко. Зараз в цьому році фруктів дуже багато. Це також яблуко. Це натуральний продукт. Буде дуже смачне вино. Можна зробити сидір. Так. І тут ще це абрикос. Тут трошки я вже зняла. Це все абрикос. В таких ємностях дуже зручно, на 30 літрів кожна з них. Так. Треба покормити моє господарство. Всі чекають. Трохи їх балую хлібчиком. Такі у нас кури голошиї. І такий у них петушок, півник маленький. Дружать. Треба всім дати зерна, водички свіженької налити. Ці кохінхіни лавандові у нас весь час гуляють. Ми їх навіть на ніч не закриваємо. Це був такий ліричний відступ. А сьогодні я буду збирати насіння лаванди тих сортів, які вже дозріли. Ось тут я вже обрізала хіткот. Він зацвів самий перший, але частково ще ось в цьому місці не дозрів. Знизу, тут знизу, бачите, вже відкрилися всі чашечки. Зараз я наведу камеру.
І насіння дозріло. Ось тут в верхній частині, тут ще нещодавно тільки цвіла лаванда, деякі, бачите, навіть ще квітнуть. А мені треба зрізати ті, що вже отак відкрилися. Бачите, відкрита кожна чашечка, відкрита. От в цьому стані треба обрізати, тому що якщо підуть дощі, то вони зіб'ють насіння. Цього б не хотілося. Тому зараз я буду зрізати цей сорт. Ось тут я вже частково зрізала. Бачите, воно вже таке сухеньке. І отак, якщо його трохи пом'яти, почне висипатися насіння, сипатись насіння. Там воно таке дрібненьке, чорне внизу. Оце я зараз поставлю, обов'язково поставлю маркування. Ось це хіткот. І ще постоїть у мене довго, поки гарно висохне все. І тільки потім я буду відсіювати насіння для того, щоб в подальшому його посіяти. Зараз підемо подивимося ще, який сорт дозрів. Так, ось тут сорт Естеджан. Також верхні квіти ще навіть квітують, а знизу вже насіння дозріло. Оце все треба зрізати отакого вигляду. Зріжу в такий контейнер. Так, якщо його посипати, так трохи, то починає насіннячко сипатися. Ну, воно ще просто зранку вологе, коли підсохне, це буде більш активно висипатися. Ось так.
Також зрізаю. Я його так в бокс так кидаю. Чуєте звук? А воно сипеться. Тут уже насипалось насіння. Зібрала насіння естеджан, обрізала, ці ще залишила. Нехай дозрівають. Ось так вийшло. Йдемо далі. Покажу, подивлюся ще, як себе почувають інші сорти. В цьому році у мене не склалося з естеджан. Ой, не з естеджан, а з міс Катрін. Не буде ні насіння, ні можливості почеренкувати. Щось пішло не так. Ну, але залишився у мене там один кущик. Буду його вирощувати на материнський кущ, щоб можна було зібрати з нього насіння. Хемус ще ось так виглядає. Тільки нещодавно зрізала на букети. Ну, зараз уже він для букетів не годиться, вже <clears throat> відцвітає. Будемо чекати. Тут зрізала, те, що не зрізала, залишаю на насіння. Ось так. Хочу ще вам показати. <clears throat> Гарненько піднялась розеа. Так вона цвіла, я її не обрізала. Хочу з неї зібрати насіння. Green Grey обрізала. Це лавандин, щоб він підріс і можна було з нього взяти черенок. А тут оце також три кущика в мене. Це розеа, рожева, рожевого кольору лаванда. Ну, вже тут деякі навіть починають відкриватися, але треба ще почекати. Тут саджанці хіткот, це з насіння. Ось так вони виглядають. Так, на сьогоднішній день вони вже виросли. А ми зараз подивимось на лаванду сорт Кримська.
Це кримська. Ще треба почекати. Деякі коробочки вже відкриваються, але ще зарано, щоб зібрати насіння, щоб воно було дозріле. Тому що якщо ви зберете його рано, до того моменту, як відкриються оці всі чашечки, то насіння буде недозріле і воно у вас не зійде. Треба набратися терпіння і вчасно зібрати насіння. Тут також 5 кущиків, багатенько насіння буде для посадки. Якщо моє відео вам було корисним, взяли якийсь позитив, якусь корисну інформацію, поставте уподобайку, підтримайте мій канал, мені буде дуже приємно. Я бажаю всіх миру, добра, працюємо, не покладаючи рук, і все у нас буде добре. На все добре, до нових зустрічей.
Keep your heart beating, go on, breathing. Go on, breathing.